Покрівля, електрика і водопровідні труби. На виїзний прийом, що проходив у стінах Бориспільводоканалу, до виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука та заступника голови КОДА Володимира Максименка приходили в основному з квартирними питаннями і житловими проблемами. Олександр Куранда звернувся із колективною заявою від мешканців свого будинку. Тут людей разом об'єднав протікаючий дах.
Звертаємося вже в ЖЕК постійно, вже звертаємося декілька років, получаємося відповіді, що дах обстежується.
Але віз і нині там, покрівля більше нагадує решето. У сезон дощів на верхніх поверхах постійно мокне стеля, а взимку промерзають стіни. Ремонт покрівлі обійдеться міському бюджету майже у дев'яносто тисяч гривень, пояснює Микола Корнійчук. І міська влада готова виділити необхідні кошти.
Ваш будинок, він стоїть на черзі, ми про нього знаємо. Знаємо, знає депутат міської ради, Петров у вас депутат Геннадій Якович. Він теж це питання піднімає перед міською радою, і ми обов'язково виділимо кошти. Я думаю, що в вересні місяці, десь у другій половині, ми зробимо дах.
Є у Борисполі місця, куди ще не дійшла електрифікація. Софія Винник має земельну ділянку по вулиці Лісній. Там уже стоїть приватний будинок, але без світла. Жінка розуміє, що процедура під'єднання до електромережі не з дешевих.
Хай мені дадуть отаку квитанцію, я буду платити. Хай мені дадуть що-небудь, ти будеш платити те, що люди платять. А що люди платять? Я откуда знаю, що люди платять, скажіть мені. Ти будеш платити те, що платять люди. Оце мені сказали в цьому кабінеті.
Пані Софія повинна поставити двадцять електроопор і замінити кабель. Так написано у проектно-кошторисній документації. Але через дорогу лінія електропостачання вже є. Аби пролити світло на цю історію, Микола Корнійчук зателефонував до начальника Бориспільського підрозділу «Київобленерго» В'ячеслава Дем'яненка.
Я вас, я вас прошу, щоб ви їй пояснили, що їй потрібно зробити. Тому що оце, що у проєкті побудувати лінію, то звичайно, що вона ж цю лінію не побудує, вона ця лінія є. Якщо це побудував Кацан і вимагає якусь там дольову участь, то звичайно, що вона дольову участь повинна заплатити. Подивіться, якщо він побудував лінію, то він, напевно, ж вас же письмово попередив, що без нього не підключать.
Говорили на прийомі і на класичні теми – благоустрій, дороги, дитячі майданчики і дозвілля школярів. Заступник голови КОДА, окрім планового прийому громадян, мав у Борисполі й інші важливі справи.
От сьогодні у вас, у мене по графіку прийом громадян у вашому місті. Це перша таке мета цього візиту. Друга мета: мене запросила міськвиконком на засідання міськвиконкому щодо підведення підсумків за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року. Я буду на ньому присутній. І третє, це п'ятнадцятій годині ми будемо зустрічатись, проводити нараду щодо будівництва сміттєпереробного заводу для Броварського району, міста Бровари, Бориспільського району і міста Бориспіль.
Побудова заводу з переробки сміття – проблема нагальна, але зустрічі з потенційними інвесторами зазвичай закінчуються лише підписанням протоколу про наміри. Причина банальна – все впирається в кошти, пояснює виконуючий обов'язки міського голови.
Що ми з міським головою провели десь, мабуть, більше п'ятдесяти зустрічей з такими інвесторами. Коли до нас приїжджав, нам пропонували технологію переробки сміття у плазмі, це температура дві тисячі градусів, спалювання сміття. От, і е, е, та е, речовина, яка залишається після спалювання у плазмі, вона похожа на асфальт і дійсно, що можна його використовувати для відсипки і асфальтування доріг. Але ми прикинули тоді ж зразу, взяли калькулятор у руки і порахували, скільки буде прийом одної тонни сміття на такому заводі. Получається біля двохсот доларів. Якщо нас зараз заставити платити, як сказав Володимир Миколайович, хоч п'ятдесят євро, то звичайно, що тоді у рази виросте вартість вивезення сміття. Якраз це покладеться на плечі населення.
Чим закінчаться чергові перемовини, поки що невідомо. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».